Отже, дорогі глядачі, хочу для вас розказати вам дуже таку цікаву річ стосовно того, наприклад, якщо вас зупинили, зупинила, наприклад, поліція в Німеччині, і вам, наприклад, у вас є при собі, наприклад, кастет, ніж, лезо, лезо якого, наприклад, довше, ніж дванадцять сантиметрів. Телескопічна дубінка, яка, до речі, <laughs> коштує там буквально двадцять євро в магазині. От, в будь-якому магазині там оружейному можна купити телескопі-, телескопічну дубінку, можна навіть і е, замовити по інтернету. О, там доставка буде сім євро. О, тобто за двадцять сім євро ви будете мати телескопічну дубінку. Але це все можна тримати вдома для самооборони. Е, так само, наприклад, там газовий пістолет, наприклад, е, але газовий пістолет єдине, що момент, що він з номером, серійним номером. Тобто кастет, телескопічна дубінка, вона без номера. Наприклад, ніж, е, лезо якого, наприклад, більше двадцяти сантиметрів, воно також без номера. Е, якщо ви, наприклад, десь е, попалися поліції, і поліція, наприклад, зразу хоче, ну, тобто ви розумієте, що намір в поліції це вас там, ну, в основному це в Німеччині це штрафи, але, наприклад, вони хочуть, наприклад, вас там арештувати, затримати, там, посадити там якогось ізолятора тимчасового тримання і тому подібне. Ви можете, наприклад, у цілях, що називається, самозахисту від свавілля поліції, якщо вас зупинили, наприклад, з такими забороненими товарами, ви можете сказати, ви можете сказати, що ви їхали в поліцейський відділок, щоб його зда-, здати. Тобто ви, наприклад, добровільно хоті-, хочете здати, тобто, наприклад, момент в тому, що, наприклад, там кастети, там ще щось таке. Там. Тобто ви, наприклад, можете сказати, що ви його знайшли і ви хотіли здати в поліцію. Тобто добровільна здача в поліцію. Це е, не карається законодавством, при тому, що добровільна здача в поліцію будь-якої зброї, е, вона звільняє від відповідальності. І ви повинні це розуміти. Головне, наприклад, коли поліція вас зупинить і почне, наприклад, вас там перевіряти, ставити питання, чи у вас щось заборонене, і ви розумієте, що вони накаляють обстановку, а я вам скажу, що німецька поліція дуже любить накаляти обстановку, і, нім-, і як взагалі всі німці, вони дуже люблять командувати. От. І ще, що важливо, ви повинні розуміти, що німецька поліція дуже любить брати на понт. Дуже просто любить брати на понт. Коли ви, наприклад, вони, вони думають, що ви, наприклад, не знаєте законів, і вони люблять брати на понт. Тому зберігайте спокій, і все буде нормально.